В дворі Каяфи шум і крики, туди прийшла вся знать в ту мить, всі книжники й земні владики, щоб там Ісуса осудить. Ісус, Син Божий, там томився, в тяжких знущаннях, ледь живий. Петро в дворі сидів і грівся, вогонь той був йому чужий. Ось каже та, що грілась з ними: з Ісусом ти ходив завжди. Та він відрікся перед ними. Про що говориш? Відійди. І друга каже ту ж новину, що майже цілий двір почув. Оцей ходив з Назарянином, він з ним усюди й завжди був. Петро твердив: повір, від віку, і присягатися почав: не знаю того чоловіка, його ніколи я не знав. І незабаром було знову, хтось третій ще заговорив: проте свідкує твоя мова, ти з них також, ти з ним дружив. Петро і клявся, і божився, біда надходить, він це знав, і ось коли він зажурився, враз чує, півень заспівав. Згадав Петро слова пророчі, свою обіцянку згадав, сумління жалить серце, точить. Він гірко плакав і ридав. І ми з тобою, сестро, брате, пориви маєм до добра. Хай Бог боронить, щоб не стати часом подібним до Петра. Амінь.